Вітаю, колеги! Ще раз наголошую, я відео знімаю не для професіоналів, які будуть хейтери. Я знімаю це для людей, які недавно займаються бджільництвом і хотіли би успішно перезимувати. Значить, сьогодні 16 січня, погода сприяла тому, що матки почали червніння. Тобто матки мають вже розплід. Значить, коли ви йдете на пасіку і хочете допомогти своїм бджолам, ви берете отакий от апіканді. Я використовую апіканді від Олександра Марценюка. Чому я його використовую? Я знаю його давно, я знаю, що він це якісно зробить. Це канді складається з глюкоза не менше 8%, фруктоза не менше 8% і сахароза, вода до 100%. Отакі от канді, розфасовані такі пакетики. Тут немає протеїну, немає стимуляторів ніяких. Це канді страхове, для того, щоб підстрахувати наші бджоли від голоду, коли вони відчують заморозки, мороз нічний і зберуться на розплоді. Не зможуть взяти з боку мед, який в них там є. Вони нікуди не підуть з розплоду, коли будуть мінусові температури. Далі, з чим ми йдемо на пасіку? Перше, беремо щіточку. Ця щіточка, скрибочок, продається в звичайних магазинах для того, щоб змести от з вуликів, акуратно, змести сніг. Ну, в кого таке є, в кого нема, того не треба. Друге, що нам треба, щіточку, ніж, плівка, стаместка і димар. Більше нам нічого не потрібно зараз в цей період часу. Зараз ми будемо давати страховий запас канді одній зі своїх материнських сімей, які зимують. Отут внизу в них є матка-помічниця, і вверху є цінна матка, яка пройшла випробування, яка дістала високий рейтинг, класова матка, і нам її треба обов'язково зберегти при любих умовах. От вони так зимують. Як бачимо, тут є вуликова карта, це племінна група, вписано тест. Бджоли зимують в верхньому корпусі. Можна глянути, як вони зимують. Ось вони тут сидять. Отак от вона сидить, ця сімейка. Вона займає раз, два, три, чотири, п'ять вуличок. Трошечки дамо їм диму. Трошечки. Багато їм диму не треба. Щоб вони пішли вниз, щоб сховалися вулички, щоб я міг зверху покласти пасту. Якщо я маленьким сімейкам кладу по пів кілограма, там де двохматочні я показував, ми кладемо то там по пів кілограма, а то на основні сім'ї я кладу по кілограму канді. Абсолютно та сама ситуація, нічого нового я не роблю. Я беру пасту отаким чином, роблю надріз, навхрест подібний надріз. І оцим надрізом кладу зверху над гніздом. Над гніздом кладу я цю пасту. Цих бджілок ми щіточкою акуратно скинемо звідси, отуди.
І так як вже в нас є розплід, цих ще розплоду немає, вони гарно собі зимують, але їм треба забезпечити зараз тепло. Щоб забезпечити тепло, я використовую такі лавсанові плівки. Можуть бути плівки у нас різні продаються, але ця лавсанова плівка мені найзручніша через те, що вони продаються в рулонах там по 50-100 метрів. Їх можна купити в інтернеті, воно продається. І завжди можна свіжу плівочку використати. Плівочку кладу зверху. Так, вуликову карту обов'язково не забути. І накриваємо дашком. Лавсанову плівочку обрізаємо. Таким чином ми забезпечили страховий запас корму для цієї сімейки. Ця сімейка почне працювати, над ними є корм, по боках в них є корм, в них є достатньо корму. Я гарантований, спокійний, що вони весною будуть гарно розвиватися.